Нарешті ми заходимо в коридор затемнень. Місячне затемнення, воно буде перше, і воно буде 14 березня. І багато людей, що будуть відчувати такий, знаєте, психоемоційний збудження, буде неврівноваження, можуть бути конфлікти. Та ще це навантажується ретроградним Меркурієм та ретроградною Венерою. І саме головне — це момент не зробити щось таке, знаєте, хибне, що потім ми будемо пожинати багато-багато років. Бо цей період закладає на майбутнє. От все, що ми зробимо, все, що відбудеться, ми можемо потім перепроживати і мати багато якихось проблем. Хочу вам дати таку, знаєте, невеличку пораду і декілька інструментів, щоб втримати баланс емоційний, щоб не насіяти того поганого насіння, і потім ми не мали безліч проблем у майбутньому. Якщо вам це цікаво, заходьте в шапку профіля, там є посилання на мій телеграм-канал і все, що стосується цієї зустрічі, вона буде в понеділок. Я вам розкажу, і ми зробимо цю таку сумісну практику, такі сумісні медитації, які допоможуть нам врівноважити себе і не наробити лиха на майбутнє. Дякую вам.